Якщо я візьму, по-другому напишу. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак розцвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як козаки бились, я не пам'ятаю, візьмеш там два рядочки, це було дуже давно вже.
А можеш пригадати дату смерті Шевченка?
Пам'ятаю, це було 10 березня 1861 року.
А скажи, будь ласка, пригадаєш, хто викупив його співати?
Пан Енгельгард йому допоміг вибратись, йому допомогли художники, його побратими.
Чому ви сьогодні прийшли на мітинг?
Сьогодні день народження великого українського діяча і поета Тараса Григоровича Шевченка.
Що особисто для вас ця постать означає?
Він багато зробив для України, для самоствердження українського народу.
А можете пригадати якийсь його вірш?
Ні, я не буду зараз пригадувати вірші.
Ну, свято означає для мене це день народження Тараса Григоровича Шевченка, ну, український наш лідер. Я вважаю, вождь України.
Родився Тарас Григорович Шевченко. Рівно 198 років тому цей світ побачили очі того, хто прорік націю. Шевченка поважала петербурзька знать. Ним цікавилась Європа. Він міг би легко створити собі кар'єру. Однак він вибрав собі інший шлях. Шлях борця за народну волю.
Мітинг присвячений 198-й річниці від дня народження Тараса Шевченка і який проходить під гаслом «Тарасові Шевченку на театральній бути», оголошується відкритим.
Є інший варіант, проводять інший варіант, поставити пам'ятник Шевченку, начебто є й таке опитування, у парку «Дружба» на Стахурського. І от в газеті «Вінницька газета» Лілія Єгурнова каже, там йому буде затишно, там буде ставочок і верби. Це там, де пси вигулюють псів, то ви думаєте, українського генія поставити? Я
Шевченко наш, він для усіх століть, Спаситель він для нас, для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і цим вогнем виходьте на руїни, і стане вам певніше на душі, засвітиться вона свічею в храмі, його слова освячені ножі, вони болять народові, як рани. Шевченки ми.
Дух не вмирає. І саме Шевченко ще в середині 19 століття пробуджував у нас ті почуття. В його творчості є неповторна самобутня українська міфологія. В його творчості є наша героїчна історія, в його творчості є і той покріпачений народ, який ще досі не позбувся своїх кайданів. В його творчості